Слава Україні!
Ми стояли, Юрка, мене Фейсбук щось заглючив. Сережа, от тут стояли палатки мінтовські, де я знайшов списки Беркута, люди шоколадки збирали, там пулі якісь, патрони.
О.
Я знайшов списки Беркута, все журналістам показав і фамілії, звання. Вони десь є, я точно ще не знаю де.
Так, добре, то я зайду сейчас розкажу.
Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали, їхали. Вже вечір вечоріє, Повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український
Звуки, заіржаві мечі, за не натягнуті луки. Дивись, як з неба прадавнім летять шалені коні, як дідова шабля не раз оживає в обіймах долоні. Чуби козацькі складаються засмаглі скроні, і всюди рясно посипані маки червоні. Або здобути, або вдома не бути, але не здатися, але не заснути, і не піддатися впливу липкої отрути, яка стримує душі, яка в'яже, оплутує. Та скільки можна дивитися боляче, як ви поволі вмираєте, Бога молячи, самі вирішуйте, що далі не долячи. Життя привільне у світлі сонячні, сини та доньки нарешті будьте готові почути голос предків, почути голос крові. Вони покличуть вас міцні гонорові словами віри, словами надії, словами любові. Ти чуєш спів, це лунає пісня похідна, виряджає синів на бій країна рідна. А хто в запіллі лишився, одразу й не видно, чи вірний пес, чи зрадлива єхидна. Понаплодилося всіляких зверхників та радників, брехливих, продажних та інших зрадників. Постав шакала стерегти стадо биків не стерегтиме, ще й наведе голодних вовків. Кому можна вірити, кого варто славити, хто здатен не сплавити, не підставити, хто пройде з тобою до кінця від початку, не продавши тебе за нікчемну тридцятку. Забуті герої лікують отримані рани, нічого не просять, хай навіть дуже погано. А різна ницість і нечисть не вилазить з екрану, будує гіпотези, виношує плани. Я вірю, я знаю, що рано чи пізно мій рід старовинний підніметься грізно і міцно стисне кулак свій залізний, змете все гниле, що налипло і налізло. І коли вщухне вогонь, притупиться біль за втратами, то не війна, а любов закони писатиме, і діти щасливі з мамами і татами ростимуть мудрими і багатими. Та скільки можна дивитися боляче, як ви поволі вмираєте, Бога молячи, самі вирішуйте, що далі не боляче. Життя привільне у світлі сонячні, сини та доньки нарешті будьте готові
Лозунг закрили!
Я кажу, відійдіть від
Лозунг закрили!
Звідси відійдіть.
Лозунг закрили!
Відійди!
Та не мене! Я хочу прочитати!
Я хочу порвати. Ну як свобода, так як вона може на
А?
Смерть москалям!
Владу геть, блядь! Владу геть!
Ти в публічному місці знаходишся. Ти в публічному місці знаходишся.
А ви санкціонований мітинг, ви повідомляли про проведення акції? Євреїв не можна до влади допускати.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Пропав! Стань это так от. Увага! Айдос! Стань! Увага!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Друзі, я щасливий, що нас сьогодні так багато зібралося тут, на тому місці, де 3 роки тому громадяни України взяли владу в свої руки і довели, що вони гідні іншого життя, що вони хочуть жити в іншій країні, країні вільній від ворів, від клептократів, від шахраїв та тих, хто обманює нас щодня. Слава Україні! Саме на цьому місці 3 роки тому нація прокинулась. Ми сподівалися, що наша кров стане запорукою того, що новий парламент, який ми обрали, буде працювати задля нас з вами. Що цей парламент, доки ми боронимо нашу країну, віддаємо свої гроші, віддаємо своє життя, свої сили на боротьбу з зовнішнім ворогом, буде приймати закони, що змінюють наше життя, будуть працювати чесно і гідно заради нашого з вами добробуту. 2 роки тому ми обрали такий парламент, все ще сподіваючись, що він стане на нашому боці. 2 роки минуло.
Чи бачили ви зміни в нашій країні? Чи бачили ви, що стало іншим наше життя? Але я дякую вам, що ви сьогодні тут, бо ви не повірили в розмови про шатунів. Ви не повірили, що тільки проплачені виходять на мітинги. Своєю присутністю тут сьогодні ви доводите, справу Майдана не завершено. І багато з вас після Майдану спробували піти в місцеву владу, спробували змушувати їх проводити реформу, змінювати країну. Скільки тут представників громадських об'єднань? Підніміть руки, хай побачать, що ті люди, які після Майдану пішли працювати, намагалися зробити все, щоб ми жили в іншій країні. І чи слухали вони вас? Чи робили вони так, як ви кажете? Чи приймали вони закони, які ми хотіли, щоб вони приймали? Ні. Нічого. Сьогодні ми маємо сказати, час вичерпано. Наступає остання зима цієї ради. Пам'ятаєте, з чого починався Майдан? Пам'ятаєте, з якими гаслами виходили люди? Пам'ятаєте, чого прагнули наші серця? Гідності, справедливості, добробуту, правосуддя. Так воно і залишилося гаслами. Люди вмирали, а вони жирували. Остання крапля декларації. Ми всі побачили їхні статки. Вони не соромляться, бо вони знають, що закони, які вони самі не приймали, не дозволять їх покарати. І ми маємо сьогодні сказати, ми більше не дозволимо їм керувати цією державою від нашого імені. Люди, які доклали своїх сил, полили кров'ю цей Майдан, цю площу, проливають кров на Сході, мають право на гідну владу, мають право самі стати владою. І я прошу, давайте згадаємо гасло, з якого ми починали. Банду! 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 Вони мають це чути щодня від нас, від кожного з нас. Ми не маємо довіри до цих людей. Я сьогодні щасливий, що тут, біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, зібралося так багато людей. Я точно знаю, що тут під цим пам'ятником стоять ті, хто започинав Народний рух України. Я знаю, що під цим пам'ятником стоять воїни-герої.
Я знаю, що тут зібралися люди, які все ще хочуть змін і вірять, що саме вони мають бути змінами в цій країні. І я вірю, що серед вас багато є людей, які гідні і здатні змінювати нашу країну. Це брехня, коли нам кажуть, що хай стара еліта займається справами. Це брехня, коли нам кажуть, залиште політику політикам. 25 років вони ці мантру вимовлюють, залиште політику політикам. Ні, політиками маємо бути ми. Владою в цій країні маємо бути ми. Ви сьогодні побачите тут на цій сцені людей, які своїм прикладом доводять, що вони є майбутнє держави. І я зараз хочу запросити на цю сцену одну таку людину, дуже молоду. Їй щойно виповнилося 23 роки. Але ця людина разом з вами 3 роки тому стояла на Майдані, і тут в Києві, і в себе в рідному місті Тернополі. Ця людина є одним з засновників найбільшої громадської організації «Файне місто». Я прошу на цю сцену людину, яка видала чудову 3D-книжку про наших героїв Небесної Сотні, людину, яку визнають як того, хто готовий всіми зусиллями домагатися того, щоб жити в іншій країні, бо це його країна. Вітайте, будь ласка, Михайло Жарівський, Тернопіль.
Дорогі друзі, дуже щиро радий бачити вас всіх тут, як і 3 роки тому, так і зараз. Революція триває. Ми, кожен з нас, щодня боремося з цією клептократією, з цією владою, яка прийшла на крові. Я, як представник молоді, залишаюся свідком і тією людиною, яка бачить героїзм на своїх очах. Бачу людей, які віддають своє життя зараз там, на сході, за нас, за нашу славну Україну, як співалось в пісні. Ми всі повинні знову сплотитися і бути разом, спільно, йти до цієї боротьби, тому що вона не завершилася. Боротьба завжди триває дуже і дуже довго. Насправді так, як би нам цього не хотілося. Сьогодні дуже це правильно, поблизу пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, тій людині, яка є батьком України, українського політикуму, я б навіть так сказав, який заснував нашу державу. Я готовий віддати йому навіть і такі слова. Ми збираємося і продовжуємо той рух, який був і буде тривати. Дякую всім, хто прийшов, хто приїхав з інших регіонів України і хто готовий боротися і об'єднуватися в команди. Слава Україні! Слава нації!
Україна! Україна! Ви найкращі!
Дякую, Михайло. Я абсолютно впевнений, що саме такі молоді люди мають творити історію цієї країни. Не ті, що сидять там. Молоді, це перше покоління українців, в яких є живі приклади відданості та героїзму. Не на книжках. Поруч. Друзі, брати, знайомі, люди, яким вони допомагають. І вони знають кожного дня, що доки тут вмирають українці, доки країна підтримує своїх вояків, там готують декларації, там набувають статки, бо нічого не змінилося. Я хочу сказати вам, шановні мої друзі, ви пам'ятаєте, що вся історія 25 років України – це одні і ті самі хороводи. Да? Всі це знають. Приходять олігархи з грошима, створюють політичну партію, так? Да? Вішають морди на бікборди, да? Сідають куди? Парламент. Обирають своїх куди? В Кабмін. Да? І забирають в нас все. І все це називається політичним життям нашої країни. Це так вони уявляють, твориться політика. Це так вони живуть, використовуючи нас кожного дня. Бо ми дозволяємо. І тому я вам сьогодні кажу, не можемо ми цього дозволяти, доки ми всі самі не станемо рушійною силою змін, доки ми всі самі не створимо цю політичну організацію, яка буде не на гроші олігархів існувати, а буде давати дорогу молодим, яка створить свої осередки і винесе новий політичний клас нагору молодих, розумних, патріотичних, які закони будуть приймати не для себе, для нас. Тоді і буде інша країна. І я сьогодні хочу сказати, що тут, на цій площі, серед цих тисяч людей народжується нова політична сила. Ви всі знаєте її ім'я. Рух нових сил! Рух нових сил! Ми – рух нових сил! Всі разом рух нових сил! Ви побачите, як нові люди стають політиками. Ви побачите, як нові люди йдуть в владу, місцеву. І ви побачите, що тільки тоді країна почне змінюватися, коли в парламенті будуть інші люди, приймаючи закони для нас. Вони сьогодні вже не бояться. Ми всі бачили, закон про люстрацію є? Закон є, а люстрація?
Закони про боротьбу з корупцією є? Є. А боротьба з корупцією? Бо приймають такі самі закони, щоб, не дай Боже, не торкнулася як ця люстрація і ця боротьба з корупцією. А мають бути при владі люди, які не мають цих статків і готові приймати закони і зміни такі, щоб їх винесли з країни. Я хочу запросити до мікрофону людину, яка в свій час стала символом Майдану. Людина, яка щиро і чесно повірила в те, що зміни в цій країні можливі. Людина, яка кинула все і пішла на один з найважчих участків. Всі знають про митницю, так? Всі знають, скільки вони крадуть. Одна тендітна, чарівна, розумна жінка спробувала в одному місці на одній тільки таможні навести лад. Не дали, бо ще 20 таможень пручалися. Бо її звинувачували всьому, що в тому можна, а тільки тому, що на одній єдиній таможні не можна було взяти хабаря. Я запрошую до мікрофону Юлію Марушевську.
Доброго дня! Ви знаєте, я неймовірно щаслива бачити ваші обличчя. Я справді вражена тією підтримкою, яку я бачу в ваших очах. Справді, робота в Одесі була великим випробуванням для мене і для нашої команди. Ми прийшли в Одесу з однією метою 1,5 роки тому, щоб показати, що зміни можливі. Ми прийшли розпочати реформи в одному регіоні, запустити пілоти, які допоможуть очистити нашу державу від корупції згодом на центральному рівні. Але з чим ми стикнулись? З тим, що коли ти реально робиш зміни, які перекривають корупційні потоки, ці зміни стають нікому не потрібними. Тому що, на жаль, сьогодні корупційні потоки цікавлять нашу владу більше, ніж зміни. Сьогодні досі старим елітам більше подобається красти і більше хочеться красти, і будувати свої маєтки, і заповнювати свої декларації, замість того, щоб війти в історію і побудувати неймовірну країну.
Бо в них була ця можливість. Вони втратили свій шанс. Близько 3 років розмов про реформи. Близько 3 років імітації реформ. Друзі, реформи почнуться, коли в вашому районі, в вашому місті буде місцевий прокурор, місцевий суддя, місцевий поліцейський, місцевий СБУшник, який не буде красти, який не буде рішати питання, який не буде кришувати, який реально стане охороняти закон. Це можливо. І ми це зробимо спільно. І знаєте, чому я вірю, що це можливо? Тому що ми, українці, ми неймовірний народ. Ми дуже багато можемо зробити. Ми вже вразили світ декілька разів. Ви знаєте, коли я була в Одесі, мене часто питали, а що тебе тримає, що тебе мотивує, як ти не здаєшся, чого ти б'єшся з тими Коршунами, з тими Насіровими, з тими Гройсманами і компанією? У мене була одна відповідь.